Давайте подивимося розклад його думки про вас. Розклад для дівчаток. Буде загальний розклад на чотири позиції, тому він програється далеко не у всіх. І для того, щоб отримати відповіді саме на свої запитання, я вас запрошую до себе на індивідуальну консультацію. Записатися можна в Дірект, в Інстаграм, посилання є в шапці профілю. І так, дівчатка, подумайте про свого чоловіка і будемо дивитися його думки про вас. Чотири позиції, перша, друга, третя, четверта. Давайте дивитися. Позиція номер один. Ну, він вас бачить, знаєте, дуже активною, дуже такою пробівною жінкою. В нього є, звичайно, свої страхи. Він в роздумах, а чи, а чи будете ви гарною дружиною, а чи взагалі варто з вами щось будувати дуже таке, знаєте, стабільне родину. Тобто тут я би сказала, по першій позиції у вас іще немає родини, бо якщо є родина, то ну, тут теж думки такі, знаєте, більше, більш легкі. Ось, чоловік, знаєте, в чому роздуми? В тому, що а, якщо серйозні стосунки між вами, то це вже кінець якоїсь радості, якихось приємних зустрічей, що це більше, знаєте, така робота кропітлива, постійна, що це як його, йому хомут на шию повісять, і він буде от змушений працювати і працювати. Трошечки він такий ще дитина всередині, він потребує любові, уваги, прояв, прояву якихось емоцій, знаєте, тепла. Він е, любить, коли він подобається жінці, да? Тобто для нього дуже важливо, щоб ви звертали на нього увагу, робили навіть йому, можливо, якісь компліменти, або, знаєте, навіть показували те, що він вам дуже а, такий близький і м, дуже дорог, да, для вас. Ось, а, тому а, думки, в принципі, дуже хороші, бачить він вас, ну, такою крутою дівчиною, але поки, знаєте, в нього свої страхи, тому я би тут сказала, що з цим чоловіком треба так трошечки ладиком, да, поступово, поступово, поступово його виводити на стабільні відносини. А по другій позиції ми вже дивимося. Ну, тут Ви знаєте, хтось у вашій парі такий егоїст. Егоїст, який любить себе, який може, наприклад, відсторонитися, любить побути наодинці. І, знаєте, ще тут такий безкомпромісний, категоричний, який вважає, що, ну, що він правий. Да? І дивіться, оскільки ми спрашуємо думки про вас, то скоріше чоловік вас такою бачить. Тобто, що ви більше, а можливо, зараз відсторонилися від нього, можливо, ви тримаєте дистанцію, такий опір, да? Захищаєте свої кордони, можливо, ви якось поводите себе не так, як би йому хотілося. Тому що чоловік на майбутнє бачить з вами такий стабільний, хороший, да, зв'язок, сімейний. Навіть якщо ви зараз родина, і у вас там якісь, можливо, ну, такі легкі конфлікти або так охолодження відносин, то все одно чоловік бачить з вами в майбутньому родину, да? Тобто він від вас не відмовляється. Ось, тобто тут би я радила, знаєте, якщо вам ця людина дійсно дорога, то ви трошечки пом'якше з ним, більше йому часу приділяєте, відповідайте на його дзвінки, не ігнорте його, тому що, ну, якби людина, вона орієнтована на стабільні з вами стосунки. Так, це була у нас позиція номер два, і дивимося позицію номер три. Ви знаєте, зараз якось чоловікові та досить важко, можливо, у вас пауза, можливо, він себе погано почуває, можливо, в нього завал на роботі, можливо, ви не можете зустрітися, да? Тому що поки я бачу, що немає, немає конекту з вами, але є такі думки. Я не скажу, що це вже такий остаточний намір з вами почати комунікувати, але думки про це є. Але все ж таки присутня ще важкість у ваших взаємовідносинах, або взагалі він вважає вас дуже такою складною людиною, да, до якої ще якби не так просто підступитися. Ось, тому, ну, тут, знаєте, тут, е, якщо у когось пауза, або, можливо, між вами немає ще відносин, да, ви чекаєте а, якісь кроки від чоловіка, то вони можуть бути, але не так швидко, як би ви того хотіли. Тобто, ну, таке враження, що людина, знаєте, витримує паузу, чекає слушного моменту, якось так. Можливо, людина знаходиться далеко від вас, так, і ви не можете фізично зустрітися. Це теж може бути, тому що тут я бачу більше, знаєте, Відсторонення взагалі побудови ваших відносин. Не відсторонення, а відтермінування. Да? Тобто в часі, коли, ну, зараз нічого не відбувається, але в майбутньому можливо. Можливо, щось і, і відбудеться, але це, знову ж таки, не гарантія, тому що сьогодні чоловік думає одне, завтра, завтра думає інше, тому, ну, якось так. І четверта позиція. Тут, в принципі, він вас бачить серйозною, стабільною людиною, але тут якийсь аспект, ви знаєте, більше в нього йде розчарування, чи, можливо, ви дуже дорого йому обходитесь, да, ж, дівчата, вибачайте за таку, за таку трактовку. І, можливо, чоловік думає, що він просто вас не потягне. Знаєте, є ще й так, такий момент, тому що він зараз якось в роздумах, а, да, він більше, ну, якщо чесно, схильний або закінчити якусь ситуацію, якщо у вас була і ця ситуація пов'язана, наприклад, з фінансами, можливо, ви там просили якісь кошти на поїздку або на якісь речі, то, ну, ви можете почути категоричне «ні», наприклад, да, від чоловіка. Якщо у вас, ну, якось зараз застопорилися відносини, або ви тільки, знаєте, придивляєтесь, у вас тільки щось почало, то чоловік може бути, знаєте, так, пропасти, або різко все обірвати, сказати, що він якби, ну, не буде продовжувати ці відносини. Тут мечовий король, тут більше людина прагматична, він, ну, такий, більше, знаєте, холодна голова, і він все прораховує. Тому, ну, і фінансовий аспект програється в, як розчарування для чоловіка. Да? Тобто може, може дійсно думати, що з вами він просто не потягне, не потягне фінансово. Так що такий розклад вийшов, дівчатка. Нагадую, що це загальний розклад, не треба зараз переживати, якщо ви отримали якусь негативну прогностику. Запрошую вас на індивідуальний особистий розклад саме по вашій ситуації. Записуйтесь через Дірект, Інстаграм, посилання є в шапці профілю. І до нових зустрічей!